Це було круто.
Успіху вам!
Це просто.
У нас був перший день піца-паті. Ми собі гарно провели час, потім ще пішли з факультетом своїм, цокольне приміщення. Там ми посиділи, поспівали, пограли на гітарі.
У нас був квест вулицями міста для тих, хто не знає Львова.
Слава Ісусу Христу!
Ми бігли за трамваєм, ми бігли перед трамваєм.
Це було настільки весело, люди питалися, каже, що сталося, чому так всі люди бігають? А ми такі, так, це УКУ має квест, знайте всі.
Програма настільки насичена, що нічого не встигається зорієнтуватися. Інколи бувають такі моменти з одної конференції на другу, з доповіді на доповідь.
Мені дуже сподобалося, як ми проекти робили. Це також якось дозволяє почути думки інших людей.
Дуже контрастно, помітно, як відносяться до тебе.
Побачили, яке УКУ насправді, які тут є можливості, і що все, що було сказано на дні відкритих дверей, дійсно справдилося.
Спершу батьки мені казали, ти йдеш в УКУ, тому що ти хочеш стати монахиною чи їмостю? І я сказала, ні, я просто хочу наслідувати Христа.
Слово «святий» означає інші, не такі, як всі. Наше завдання бути не такими, як всі.
Насправді я розумію, що тут дуже круто, і я розумію, що тут дуже великі можливості.
Це щось неймовірне для нас, для України.